Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги рідкий герметик. Це швидко висихаючий герметик, призначений для гідроізоляції. Він забезпечує надійне захисне покриття для лампових плат та електронних компонентів. Герметик ефективно ущільнює та захищає з'єднання від вологи та факторів навколишнього середовища. Він спрощує процес ізоляції, пропонуючи універсальне рішення для різноманітних ремонтних завдань. Удосконалюйте свої проєкти за допомогою цього надійного герметика. Пропонуємо до вашої уваги девайс для парфумів в авто. Це вишуканий автомобільний аксесуар, призначений для покращення інтер'єра та запаху вашого автомобіля. Виготовлений з металу, тому виглядає стильно та елегантно. Просто додайте свій улюблений автомобільний парфум до цього аксесуара та насолоджуйтесь приємним ароматом. Зверніть увагу, що в комплекті немає рідких парфумів. Покращіть атмосферу свого автомобіля за допомогою цих стильних та функціональних аксесуарів. Пропонуємо до вашої уваги масажний м'яч. Це універсальний аксесуар для фітнесу та лікувальних вправ. Він чудово підходить для йоги, занять у тренажерному залі та реабілітації. Він забезпечує цілеспрямований масаж різних ділянок тіла, включаючи спину, стопи та шийний відділ хребта. Виготовлений з міцного та надійного матеріалу. М'яч забезпечить ефективне розслаблення м'язів, допоможе зменшити напругу та покращити гнучкість. Компактний розмір робить його портативним та простим рішенням у використанні вдома чи в дорозі. Пропонуємо до вашої уваги тейпи для спорту. Це універсальний спортивний аксесуар для відновлення та підтримки м'язів, доступні в п'яти розмірах. Ці тейпи призначені для цілеспрямованого полегшення та підтримки під час фізичних навантажень. Водонепроникний та міцний матеріал забезпечує тривале зчеплення, що робить його придатним для різних видів спорту, наприклад, таких як теніс, футбол, класичне заняття в тренажерному залі тощо. Тейпи допомагають полегшити біль у м'язах та відновити їх, сприяючи кровообігу та зменшуючи м'язову втому.
Пропонуємо до вашої уваги тренажер для пальців. Це універсальний тренажер для пальців, доступний у різних рівнях опору. Ідеально підходить для розвитку сили рук та хвату та реабілітації. Незалежно від того, чи використовується він для фітнес-тренувань чи відновлення після травми пальців, регульовані рівні опору підійдуть для різних завдань. Компактний та портативний дизайн дозволяє користувачам включати вправи для пальців у свій розпорядок дня, сприяючи загальній силі та гнучкості рук.